Доброго дня, мої вітання, як завжди, ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні нашій увазі супер пропозиція RENAULT KADJAR дві тисячі дев'ятнадцятого року Facelift. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, стан автомобіля як новий, без жодного підкрасу, весь в рідній фарбі в оригіналі. Чистий дев'ятнадцятий рік, вже йде оновлений такий задній бампер з вставочками, досить стильно і нарядний. Кросовер дві тисячі дев'ятнадцятий рік, легкосплавні диски, хром, заводське тонування, гума йде зимова, синій металік, автомобіль просто в ідеальному стані. Ледовське світло ближнє дальнє від Renault L E D Pure Vision досить класно освітлює дорогу і в нічний час, і в нічний, коли дощ. Супер автомобіль. Оновлені вже такі легкосплавні диски. Автомобіль дев'ятнадцятого року, всі вікна дев'ятнадцятого року. Оновлений вже йде салончик в поєднанні екошкіри з матерією. Досить приємне на дотик і візуально. В даному автомобілі вже йде нова така плоска навігація, клімат двохзонний, також обновлений, один і п'ять двигун, шестиступенева роботизована коробка передач, безключовий доступ, автоматичний ручник, круїз. Пробіг даного автомобіля дев'яносто дев'ять чотириста сімдесят дев'ять кілометрів. дев'яносто дев'ять тисяч, рахуйте сто тисяч пробігу. Автомобіль дев'ятнадцятий рік з країни Бенелюксу, з Люксембургу. Автомобіль просто в чудовому стані. Такі автомобілі бувають в одиничних випадках, в одиничних Дуже рідко приходить дев'ятнадцятий рік, ну, відповідно, і ціна за добрий автомобіль треба добре заплатити. Я завжди так говорю, тому що воно в дійсності так є. Справжні пробіги ціняться в Європі, класні комплектації. Дана, даний автомобіль комплектації Bose. Досить стильний інтер'єр. В даному автомобілі вже йде оновлений. Багато було замовлень на каджари. Нікому ще не, не відписував. Знімаю відео. Тому, кого цікавить, телефонуйте, не зволікайте. Один такий автомобіль з дев'ятнадцятого року в фейсліфті. Багажничок збережений, як новий, без потертостей. В багажнику вже нового цього каджара йде сабвуфер Bose і йде докаточка. Докаточка, домкрат. Тобто, якщо в попередніх, в попередніх каджарчиках йшло, йшов сабвуфер, компресор і цей, то даний автомобіль з докаточкою, з домкратом. Є камера заднього виду, парктроніки і ще є фаркоп, фаркоп зйомний, ключики до нього присутні. Отака супер пропозиція. Взагалі-то є багато цікавих автомобілів. Зараз ми зробимо огляд, але від даного каджара просто сам млію. Денні ходові вогні, протитуманки також йдуть ледовські. Отакий каджар дев'ятнадцятого року. Ціна тут нетто без П Д В п'ятнадцять п'ятсот євро. Відповідно, в Україні буде більше двадцяти євро. Розмитнений з доставкою. Кого цікавить детальна ціна, телефонуйте. По каджарах в нас є також прийшов ще один механічна коробка передач, сто дев'яносто шість пробігу, темно-синій металік, досить нарядний колір, сімнадцятий рік.
Автомобіль голландський, лізинговий. Не буду повторюватись, дев'яносто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків автомобілів на даному майданчику, на даній автоплощадці лізингові. І обслужені згідно регламенту з історією. Такі автомобілі з історією, з сервісним обслуговуванням завжди ціняться. Ще одна суперпропозиція – це є Каджар білого кольору, автоматична коробка передач, ціна тут одинадцять триста євро. Прийшов ще один такий Каджар, червоний перламутр, автоматична коробка передач, досить нарядні кросовери, тобто кого цікавлять каджари, телефонуйте, не зволікайте, як ви бачите, бувають досить рідко. Renault Grand Scenic, Family Car, цікаві автомобілі. Дані, на сьогоднішній день є досить велика пропозиція по багатьох автомобілях. Тобто є в різних кольорах п'ятимісні, семимісні, е, автоматичні коробки передач. І навіть приїхав один комплектації ініціали. Тобто це сама така повна комплектація. Досить нарядний колір, голубенький металік, коричневий металік. На сьогоднішній день, кажу, повторююся, досить класно, класний вибір по автомобілях, грандсценіках, каджарах. Є що купити. Зараз лютий, попереду в нас весна, тому весною завжди активовується сильно ринок по автомобілях, тому не починаємо покупки на сьогодні. Приїхав такий Passat, двохлітровий, автоматична коробка передач, дванадцять шістсот євро. вісімнадцятий рік, двісті дев'ять пробігу. п'ятнадцять двісті сорок ціна для Європи, дванадцять шістсот євро. Така теж супер пропозиція. Вже йде повний full лед, двохлітровий, такі пасатики, які люблять в Україні. По Audi також є хороша пропозиція на сьогодні. Ціни немає. Audi в седані, автоматична коробка Автоматична коробка передач. Такий з понеділка буде на сайті. Сайт я завжди залишаю в описі даного відео, де ви зможете зайти, подивитися ціни, пробіги, комплектації. Ціна для нас, ціна нетто. На повернення П Д В не потрібно чекати, відразу рахується ціна без П Д В. Ще один такий Passat приїхав, Highline комплектація, Digital монітор, двохлітровий. Також цікава пропозиція. Ціна чотирнадцять тисяч євро. вісімнадцятий рік, сто сімдесят шість пробігу. Є гібридні Passat один і чотири бензин гібрид. В седані, а також в універсалі. Зараз знову активізувався ринок по електричних автомобілях, тому не забуваємо, на електричні автомобілі нульове, можна сказати, розмитнення, так як гольф. Якщо тут е, батарейка тридцять шість кіловат, то розмитнення тридцять шість євро. Досить класний Тауран. Автомобіль в класному кольорі, в хайлайн комплектації. Ціна одинадцять тисяч двісті євро, наскільки пам'ятаю. Так. Audi а чотири, автоматична коробка передач, також свіжий прихід. Volkswagen Tiguan, сто з копійочками пробігу, автоматична коробка передач, чорний металік, також свіжий пробіг. Є такий спринтер, який має технічні проблеми. Кого цікавить комерційний транспорт, звертайтеся. Nissan Qashqaiчики приїхали і відразу продані. Вже в новій мордашці, фейсліфтові, такий сірий металік і коричневий металік. Пробіги двісті дев'ять — двісті п'ятнадцять тисяч. Пробіги чесні, не скручені, і такі автомобілі продаються. Не потрібно якихось коментарів. Коментарі потрібні лише позитивні. Так, досить класна пропозиція. Toyota, такий кросовер на автоматичній коробці передач. Закрита.
Білий колір, сто дев'яносто шість пробігу. Бензин, гібрид. Також досить цікава пропозиція. Ледовське світло. Такий собі міні-кросовер. Класна пропозиція. Toyota Corolla сімнадцять сімсот. Класна пропозиція — це Nissan Leaf. Автомобіль, е, наскільки пам'ятаю, вісімнадцятого року, весь в рідній фарбі. Комплектація Tekna, Bose, батарейка сорок кіловат. вісімнадцятий рік, вісімдесят дві тисячі пробігу. Класний досить автомобіль, розмитнення його сорок євро. Але ціна тут, як ви бачите, двадцять тисяч євро. Супер пропозиція. двадцять тисяч євро — це ціна в нас без П Д В. З П Д В двадцять чотири чотириста. Не буду затягувати, спробую чим швидше зробити огляд. Так, свіжа пропозиція Opel Insignia. Темно-синій металік, механічна коробка передач, ледовські ходові вогні, легкосплавні дри-, диски. Такі вже йдуть супер нарядні стопи. Кого цікавлять, цікавить, телефонуйте, з понеділка будуть, буде на сайті, ціни ще не знаю. Октавії є в досить великій пропозиції, автоматичні коробки передач, механічні, переважно все автоматичні. Є в седанчику один і шість, на мою думку, теж супер пропозиція. одинадцять п'ятсот євро. сімнадцятий рік, сто вісімдесят вісім пробігу. Така двохлітрова Октавія приїхала. Вся в рідній фарбі, голубенький металік, збережена з бельгійського аукціону. Ціна одинадцять тисяч євро, два і нуль. дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто вісім пробігу. Немає в даній е, Октавії навігації, потрібно доставляти. Шкода Карок. Такий кросовер на ледовському світлі, легкосплавні диски, в такому класному кольорі, сірий, сіро-зеленкуватому, колі, колір Шкоди.
Ціна даного автомобіля тринадцять сімсот євро, вісімнадцятий рік, сто сімдесят один пробігу. Розмитнення такого автомобіля більше чотирьох тисяч. Ford Focus є в наявності, нові моделі, дев'ять вісімсот євро, комплектація Titanium, дев'ятнадцятий рік, сто сорок вісім пробігу, механічна коробка передач. Досить класні супер автомобілі. Ціна халява. Ford Focus в жовтому кольорі. Автомобілі в збереженні і в дуже технічно хорошому стані. Ціна автомобіля, який має сто тридцять сім пробігу, сто, сто тридцять сім пробігу, шістнадцятий рік, п'ять вісімсот дев'яносто дев'ять євро. Розмитнення такого автомобіля орієнтовно дві сімсот, дві вісімсот буде для України. Автомобіль на легкосплавних дисках і в технічно чудовому стані з гарним пробігом. Тому не зволікайте даний автомобіль, кого там менший бюджет, замовляйте. Є ще в доступності. Кенга, Максі База, пасажир. Ціна ще стара, вісім вісімсот євро, сімнадцятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і п'ять дизель. Мерседес Vito, дубль кабіна, розмитнюється в Україну, трьохлітровий. Ціна вісім тисяч євро, сто п'ятдесят шість пробігу. Автомобіль не новий, як ви бачите, і відповідно ціна, на мою думку, халявна. Є якісь бачинки по кузову, це все виправляється. По комерційному транспорту, як ви бачите, розібрали все як гарячі пиріжки. Досить класні автомобілі, які переробляються на пасажирські, це Мерседеси Спринтера. Вони голландські, обслужені від А до Я на автоматичних коробках передач.
сімнадцятий рік, триста дві тисячі пробігу, семиступеневі коробки автомати, сідушечки пілот, круїз, класні автомобілі. Кого цікавить, там задумувався собі якогось бусика купити пасажирського, вот є, врізати вікна, доставити сидіння. Автомобіль виходить під двадцять тисяч в Україні вже перероблений. Так, вертаємося до легкових. Мерседеси. Свіжі приходи. Ціни дорогі. тридцять дві тисячі євро, тридцять з копійочками тисяч євро. Присутні тут на даній площадці, на даному майданчику теж такі автомобілі. Звертайтеся, телефонуйте. Дані автомобілі можна оплатити з України по банку, розмитнити і доставити. Volvo ві сорок. Автоматична коробка передач. Ціна як Мегана четвертого. дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро, сто п'ятдесят чотири пробігу, сімнадцятий рік. Класний автомобіль в досить класному стані, з ледовським світлом, легкосплавні диски, шкіряний салон, хром під вікнами, є якісь косметичні підфарбування, але автомобіль в якомусь страшному Д Т П не був. Даний автомобіль кросовер ми вже оглядали, робили окремий огляд, багато було дзвінків. Знайшли ми метод, як зробити дешевшу ціну в Україні, тринадцять п'ятсот євро тут, в Україні виходить дев'ятнадцять дев'ятсот євро орієнтовно. Двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, Volvo ікс сі шістдесят, рік сімнадцятий. Класний кросовер, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, в класному такому темно-сірому кольорі. Так, малолітражечки всі є на сайті.
Заходимо, дивимося, двісті вісім, триста вісім, вже наші любимі універсали від Peugeot з надійними двигунами один і шість, вісімдесят вісім кіловат, сто двадцять коней. Також досить нарядні автомобілі, економічні, динамічні і досить стильні. Останній з приходів — це супер пропозиція Peugeot триста вісім, комплектація джі ті Line, панорама. Має доставлену ще сигналізацію, такий стильний салон, сидіння з масажем, камера заднього виду, підігрів і супер нарядний колір. Ціни ще немає, з понеділка буде в інтернеті на сайті ціна. Пишіть на Viber, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звичайно, робіть замовлення на автомобілі. Також залишу пошукові сайти, на яких можна шукати і дивитися інші пропозиції. Це буде AutoWorld, Автотрак, MobileD і Marketplace. Дякую за увагу. До нових відео.